Євромайдан не позбавив дітей ялинки. Просто зелена красуня переїхала. Громадські активістки, вони ж матусі, об'єднали зусилля і встановили євроялинку на площі біля Національної опери. Кажуть, тут і безпечніше для дітлахів, і місця достатньо.
Збір коштів оголосили у Фейсбуці. Ялинка приїхала із Дніпропетровська. Це задоволення разом із ліхтариком обійшлося у близько 7 тисяч гривень. Усіх охочих активістки запросили приходити із дітьми, приносити іграшки і гуртом наряджати лісову красуню. А Святий Миколай запалив на ній вогники.
Один, два, три, ялинка, гори! Порядок! Ура, ялинка!
Потрібна була така класична святкова ялинка, а на Майдані ялинка символічна. І тому ми дуже швидко вдалося знайти дозвіл на неї, тому що на території цього різдвяного новорічного селища була запланована ялинка, але її не було.
Ну а коли є ялинка, є і новорічний настрій, кажуть дітлахи. Ще не кожен має зелену красуню у себе вдома, однак листа Діду Морозу написали без запізнень.
Я загадала собі куклу Monster High, Еббі її звати. І якщо у нього хватить грошей, то пусть мені подарить скакалку.
Хотіла, ну, конячку волшебну, що я на ними каталася.
Що можу сказати всім дітям України? Вчіться, будьте розумними, сійте добро, шануйте батьків, шануйте державу, шануйте нашу рідну мову, співучу, красиву, гарну. І будьте достойними людьми, які живуть у цій гарній і красивій державі.